Мене звати Головко Кассандра, я фельдшер евакуаційного відділення медичної роти. Він військовий кіт. Йому вже рік. Я думаю, що в цьому місяці рік, бо коли я його знайшла, це було 18 червня, він був зовсім малечою, в долонцю поміщався. Ну, вже не поміщається. Я виросла на території військового містечка, в сім'ї військових і медиків. Мій дідусь військовий і прадідусь ветеран Великої Вітчизняної війни. Дві мої бабусі, вони працювали в бактеріологічній лабораторії, так що все моє дитинство пройшло там. Мені подобалось розглядувати предметні скельця зафарбовані. До повномасштабного я навчалась у Полтавському державному медичному університеті і працювала на швидкій фельдшером. Я не думала, що прийдеться практично застосовувати ці навички, але мені завжди подобалась військова медицина, і я цим захоплювалася. Моя мобілізація була несподіванкою. Але, як зазвичай, я поставила просто перед фактом, після того, як вже все зробила. Бабуся помовчала і прийняла цей факт. Це було 26 лютого, коли я побачила оголошення, що Полтавській бригаді потрібні волонтери-медики. І 2 дні шукала адресу, знайомі допомогли. Прийшла, 6 днів побула волонтером, і на 6-й день мені запропонували посаду. Зараз трошки мої обов'язки відрізняються, але взагалі я займалася комплектацією наших евакуаційних машин. В принципі, комплектуємо як і звичайні цивільні швидкі. Тільки робиться запас турнікетів, оклюзійних пов'язок, бандажів, розчинів. Виключенням є, що ми з машин знімаємо кислородні балони. Саме наш медевак ми отримували поранених на точки перегрузу. З позиції нам хлопців вивозили в нас дуже досвідчені фахівці в батальйонах. Я це пам'ятаю дуже добре. Першу людину, яку погрузили в машину, було хвилювання, тривожність до того, як я його побачила. Так. Але коли з'являється робота, мозок відключається і руки роблять просто все, що можливо. Хотілося б надати допомогу в повному обсязі. Кожне життя цінне. Різниця більше саме в наданні екстреної невідкладної допомоги. Якщо в цивільному житті потрібно притримуватися алгоритмів, то в умовах військового стану це не завжди вдається. Військові сприймають це більш стійко. Так, найбільша проблема на еваку – це накладений турнікет. Він завдає болю насправді більше, ніж сама травма. Хлопці благають зняти. Взагалі, надання допомоги в цивільних умовах вимагає притримуватись протоколу, що саме і роблять медики. У військовій медицині, на жаль, таке неможливо. Потрібно діяти по ситуації. Крайній хлопець, якого ми евакуювали, Екіпаж, я і мій водій. Хлопчика погрузили в машину. Його звати Андрій, в нього красиві голубі очі. На жаль, в хлопця не було кінцівок. Ми довезли його до стабілізаційного пункту в стабільному, але важкому стані. І коли ми зробили перегруз, водій мовчки заїхав за будівлю, і ми стояли і чекали, коли перестане трясти його і мене. Це була несподівана реакція. До цього вдавалось триматися. Деякі бійці мене досі знаходять. На полігоні до мене підбіг хлопець з батальйону. Я його не пам'ятаю, але він пам'ятає добре, як я його годувала мандаринками в машині. Томаса привезли хлопці з батальйону з Авдіївського напрямку. У нас була будівля, де жили хлопці, і ми зранку варили каву. Оце мій ранковий ритуал був перерваний <laughs> його криками. Собачки загнали на кущі бузку. Я думала, що кричить дитина. Потім придивилася, а там така малеча пухнаста в кущах. Схватила його в долоню і віднесла додому. Кіт переляканий. Коли ми з ним були в ротно-тактичній групі, то цілодобово це відбувалося. Він допомагав з усім. Любо спостерігати, як я комплектую сумки на евак. Помічник такий. Він військовий кіт. Так, ми жили в 25 кілометрах від лінії фронту. Він ловив мишей і ховав їх хлопцям у спальники, <laughs> підкармлював. Красунчик. Він допомагав дійсно, мишей багато. Улови, ну це що дві миші в день, ну, там якби більш-менш житлові умови <laughs> були такі. Нам ще повезло, нам дуже повезло. Йому дуже подобається лягати на бійців, коли я їх капаю. Він без нього не обходиться <laughs> обов'язково. Він ходить хвостиком, він таке відчуває. Хлопці його дуже люблять. <laughs> Він кіт-антистрес для них. Зараз ми в більш-менш спокійному місці. Взагалі він спокійно все сприймає. Боїться тільки винищувачів. Це не витримує, забігає в хату, <laughs> ховається. Він шкодничає іноді, але його люблять, він член сім'ї. Без нього вже ніяк.
Ух ти!
Я мала честь служити з неймовірними хлопцями. На жаль, 5 з них вже немає. І мені би хотілося вшанувати їх пам'ять. Це Ілля Басенка, бойовий медик, Сергій Матюшка, Владислав Підлісний, Іван Наливайко і Олег Тарасенко. Троє з цих бійців отримали орден за мужність третього ступеню посмертно. Трьох я дуже добре знаю. Ілюша Басенко. Він був прикомандирований до нашої ротно-тактичної групи. Це хлопець з батальйону, він бойовий медик. Ми майже півроку працювали разом. Досвідчений хлопець, гарний фахівець. Він дуже допомагав нам. Сережа Матюшка – <laughs> це така дитинка. Він прихворів і дуже боявся уколів. Я такої реакції ще не бачила, що він підпригував на дивані. Вони з котом були друзями. Ми жили, скажімо так, в одній будівлі. І він з ними грав. Кіт з усіма, в принципі, добре поводиться. Владік Подлесний. У нас була різниця в 2 роки. Він все перепитував, чи зняла я свою пенсію, бо я його хлопчиком називала. Красунчик.
Кот буде в центрі уваги. На всіх.
Вміння зупинити критичну кровотечу – це обов'язково будь-якими приладдями, які можна застосувати для цього. Я розумію, що не кожен купить собі сертифікований турнікет, тому знати базовий рівень обов'язково потрібно. Донати рятують життя, це правда. Волонтери роблять колосальну роботу. Я співпрацювала з двома неймовірними жінками. Вони самовіддано цим займаються вже багато-багато років. Але потрібно розуміти, що фронт один, що війна вона не десь там, що зараз від людського вибору залежить наше майбутнє, майбутнє наших дітей, нашої держави. Дуже не вистачає досвідчених фахівців, не вистачає людського ресурсу.